Единственное, что я могу тут сказать, прям это реально единственное, я не бачу, щоб той пан, котрого звільнили, прям був якийсь некомпетентний і так далі. Я вообще не понимаю, чому. Я єдине можу сказати, що ми тим звільненням як будто самі собі наступаємо на горло, щоб поставити когось більш, не знаю, агресивного, більш того, который може ходити і не знаю, там надокучать. Я не понимаю.
А я понімаю, бо я дивилася це питання.
Ну, ото ти і розкажеш.
У мене є одна підозра, що на фоні, дивіться, посли, яких звільняє пан Зеленський, знаходяться на своїх посадах, здебільшого там є достатньо компетентні люди, знаходяться, да, от як пан Кислиця, компетентна абсолютно людина, Женя правий, ну, Кислицю вообще за що?
Это все, що я понимаю.
До деяких людей у цьому списку питання є, тому що вони, ну, не викликають, да, певної довіри, але посол у Україні – це політична робота, де вони домовляються, просувають, ну, коротше, просувають, домовляються про зустрічі, просувають наші ідеї і так далі, тому подібне, як і дипломати, тобто як не крути, да, от в цьому ключі. А тут на фоні потенційних домовленостей змінюється велика низка тих послів, які топили український наратив за кордоном. Розумієте, в чому момент? До чого я схиляю? Коли треба, щоб компетентні люди, які відстоювали Україну, перестали відстоювати Україну на фоні, ну, на міжнародному фоні, на фоні потенційних домовленостей. У мене випадало, що таке враження, що це як певна вимога, грубо кажучи, до перемовних процесів зміни послів на менш дієвих. Ну, зміни людей на тих, хто не буде тиснути на Конгрес, не буде тиснути на уряди. Ви поняли, що я маю на увазі? Не зовсім. Я так розумію, тут треба змінити людей, які будуть по-іншому абсолютно. Ну, не може пан Кислиця, який демонстративно, кайфово на початку війни читав книжку при представникові Ерефії в ООН, що не так з дипломатією, понімаєте, коли докладав цей про бойових комарів, просто показово стібав. Ну не буде він наступати собі на горло, угукать, агакать, кивати головою. Ви зрозуміли, що я маю на увазі? Це буде робити інша людина. Інша людина. У нас інколи міняють коней на переправі, коли потрібно приймати не зовсім, не те, що правильних рішень, ну, мабуть, некомпетентних рішень.
Зручних?
Да, змінити тактику, да. Да, от в мене воно якось в такому ключі випадало і продовжує випадати.
Ну, тепер мені понятно.
Да, тобто треба було змінити на іншу персоналію, яка буде діяти інакше, яка не, давайте так, не зарекомендувала себе в певній лінії поведінці. Ну, грубо кажучи, ну уявіть, що зараз до мене хтось прийшов і сказав: Саша, ти оце більше не кажеш. Ну ви в це вірите взагалі?
І я така із яскравої жінки перетворилася, ну да, все буде хорошо. Я кажу не про всіх загально, але тенденція на тих, що там є позиції, які змінюють на те, щоб вони поводили інакше. Умовно в Туреччину, де треба просувати одне, а в Штатах треба ну, наприклад, більш мовчазного персонажа. А куди-небудь там, я не знаю, там в умовну Фінляндію треба іншого. Не той, який вів себе. От ви зрозуміли, перетасовка з іншою моделлю поведінки і саме на фоні якихось потенційних домовленостей. Тобто тут от, типу, коригування людей, які інакше себе поводять. От я в якусь отаку от історію. Типу, щоб десь хтось мовчав, а десь хтось навпаки більш агресивніше себе вів, але не з позиції навіть України, а світу, да.
Ну, в більш проросійські країни там явно ж будуть ставитися люди, які будуть, в общем-то, більш лобіювати, як та сама Угорщина і так далі. Вот, там, да, там більш активні треба, там, видно, більш спокійніші треба. Ну, я ж говорю, тому що смислу я таки не поняв. Ну, добре, що у нас є Олександра, вона нам все розказала.
У мене випадає, що Туреччина може дійсно задіяти флот, але не в контексті, скоріше, військової історії, а коли прокрутиться колесо року. Це питання обговорюється як врегулювання чогось. Знову нагадує, знаєте, яку тенденцію? Потенційний захід миротворців НАТО постфактум закінчення чи замороження війни. От Турція хоче виступити чимось подібним тільки в контексті моря. Тобто це не зараз, це за виконання певних умов, але вони планують. Ердоган не просто поклав око, він уже вважає, що це його. Ну, грубо кажучи, що все, це мій дім, і я там буду править, і я вже молодець, і мені все по кайфу, і все хорошо, і він вже <laughs> рахує бабки, понімаєте? Вже все, бабло рахує, вже в очах турецького султана пішли доляри, знаєте, як щотчик ото крутиться. От.
Я би, до речі, ну, в мене все одно не випадає, що з нашої сторони є ті, хто допомагав каким-то чином. Да, є питання по поводу цієї безпеки, є питання по поводу цього, але ж це не допомога. Це перший момент. Другий момент. У мене тут фігурують деньги, планована піар-акція, да, рашка, тільки от що єдине дивне. У мене таке відчуття, що до цієї атаки був залучений ще хтось. Тобто це не тільки їх спеціалісти, а ще профінансовані хтось.
Треті люди. Угу. Ну, що, скажімо, умовно кажучи, вони як будто просто самі не могли би отако зробити.
Китай може бути.
Тобто атака потужна, атака жорстка, і в мене тут чітко карти лежать про залученість денежної за бабки, короче. В общем-то, залучить ще якусь третю сторону.
Ну, китайці. Або сєвєрокорейці, які навчалися у Китаї хакерській справі. Там є ціла каста в Сєвєрній Кореї молодиків і дівчат, яких навчають у Китаї. Сама Сєвєрна Корея натаскує саме на хакерську таку от історію. А вони потім з дуже прикритих, коротше, з дуже прикритих серваків на території Північної Кореї там валять такі речі, роблять. Ну, коротше. Або з території Китаю. Ну, давайте так, в мене нехило випадає. Ну, ми попали, да, і на утечку інфи, і на бабки тут нормально так влупили.
У мене теж деньги, в мене тут теж достатньо такі жорсткі спорні моменти, ну і башня, да, і сила достатньо.
І з нашого боку все ще п'ятірка мечів у бік ворога. Скоріше за все, все ще якісь цікаві атаки зненацька, якісь такі історії, і є підготовка до того, щоб хтось вмер. Не знаю, як швидко ми зробимо так, щоб хтось вмер, але підготовка до якоїсь знову такої от історії, як ми вже бачили з отим героєм з самокату. От, низький йому уклін, <laughs> хто б він не був. Да, самокату низький уклін. Боже, знову там вони затримали якогось таджика, який не при ділах абсолютно. Узбека, ну капець, ну просто. І знову в мене, блін, слухайте, знову в мене якась брехлива інформація. В мене тупо лізе брехлива інформація. Брехлива інформація, купа нагнітання, якихось вкидів, якоїсь дезінфи, якоїсь отакої от історії, капець, капець, капець. От.
І може бути брехлива інформація пов'язана з окупованими територіями, що там не здається,
Може, да.
або направлена на окуповані території. Ну, коротше, у мене тут просто зірка і отшельник, причому інформація така
Може. Угу.
некрасива, не хороша.
У мене випадає по трійці пентаклей, що щось уже, ну, уже в процесі передавання. Да, воно дозовано, але воно, ну, якось передається. Давайте так, якийсь конвейер того, що воно поставляється, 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 він уже відбувається. Да, це не гамузом, на жаль, ось вам.
Да, жаль, не купою, я тільки тож хотів сказати, жаль, не купою, но що то буде.
Да, всі 50 танків, да, в одні, але, да, знаєте, в 50 танків всі в одні захід, але оце те, що воно їде, типу, регулярно, воно якась регулярність у цьому всьому є, типу, хоч якась вообще.
Що-то по чуть-чуть совершенно.